Вітаю, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з квітами крокуси. Це дуже красиві ось. А! До нас прийшов котик також на спостереження. Це Васильок. Він нам буде допомагати спостерігати, як він обнюхує травинку. Привітайся, Васильок, з дітками. Йому, мабуть, дуже нравиться, як пахнуть крокуси. Не хоче Васильок позувати. Повернемося до наших квіточок. Вони вже розквітли, вони починають квітнути ранньої весни. Вони тендітні, дуже красиві. А ще з оцих маленьких жовтеньких тичинок роблять спецію, яка називається шафран. Це квіточка гіацинтів. Вони вже викинули цвіт і невдовзі розквітнуть. Вони будуть блакитного кольору. Ми з вами обов'язково поспостерігаємо за ними тоді, коли вони вже розквітнуть.